Усім привіт! Це невеличкий влог з Києва. Була сьогодні на навчанні. Зараз перед поїздом вирішили на Майдан і трошечки прогулятися, поїсти. Я вже майже добралась до нашого краєвиду. Зараз вам покажу. Ось так. Так. Вже знову підняли в Києві прапор. Хто знає, що це за сорт дерев? Тут дуже багато таких дерев у Києві з такими якимось, воно так росте. Це не гнізда, це ростуть так е, листя ось такими шарами. Знайшли, як пройти швидше. Ідем назад. Вже всі іграшки Майнкрафт розмили, немає жодної. Ні в цьому Макдональдс, ні в Макдональдс на Деміївській, ніде вже нема. Ми були вже вдвох чи втрьох і ніде нема. Так що да, якщо ви хотіли іграшку Майнкрафт, мабуть, вже запізно. Дуже багато прапорців, це жахіття. Дуже сумно і жахливо виглядає. Отже, за цю поїздку були в океанаріумі, їли пад тай в тайському привіті. До речі, класно, дуже смачно. Спробуйте, коли будете. Тайська їжа дуже крута. Мені сподобалось. І Фандом кафе також були, там ми їли круасан свіжоспечений, також мені дуже сподобалось. Прям, ну, прям тільки що спекли, дуже хрусткий і смачний. Так, також пили каву, так, тут на Хрещатику, звісно ж, побули на Майдані. Ось так. Ну, тобто трошечки прогулялися, більшість місць я вже і так бачила, але все одно Золоті ворота, наприклад, так. Але дуже класно, мені подобаються такі подорожі. І навчання, і водночас трошечки поподорожувати, подивитися нові місця і щось нове скуштувати.
В океанаріумі були, то там були класні такі красиві рибки, були навіть плазуни такі земноводні, були навіть живі там ці гідри, так, ось ці первинні такі маленькі, і вони рухаються, ну, тобто це як гідри ось ці, да, перші ці багатоклітинні тварини, дуже класно. І дуже багато класних таких маленьких рибок, як Немо, да, як Дорі, ось ці, що ми знаємо. Я, можливо, зараз назву забула, напишу десь тут. Дуже класні. І, ну, в Ocean Plaza також, я пам'ятаю, було, був такий великий акваріум з такими ж рибами, і також там був, здається, великий сом. Ну, дуже класно. Дякую, що подивилися мій влог. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, що ви досі все там коментуєте, так, всі мої відео, і вам цікава психологія, цікава взагалі ця тематика, і я сама цікава. Дякую вам усім, до побачення, зустрінемось в новому відео.